Вітаю в бункері Олеговича. Сьогодні ми з вами розглянемо простий та складний автокрафт. Простий покажу на прикладі медичних шприців. Для цього нам потрібно промисловий збирач, промисловий адаптер, два конвеєра та електроенергія. Промисловий збирач закладаємо креслення медичного шприцу. В нижній ящик складуємо ресурси, з якого вони крафтяться. Зараз покажу, як це все під'єднати. В конвейери виставляємо, в нижній виставляємо фільтр на ресурси, верхній на медицину. Далі робимо так. Industrial Out під'єднуємо до цього і на вхід до збирача. З нашого збирача до верхнього конвейера і в наш ящик. Тепер це все треба під'єднати до електрики. Підходимо до розгалужувача, ставимо тут три. Branch out. І тепер під'єднуємо наші конвейери і наш збирач. В принципі, все готово. Вмикаємо конвейери, вмикаємо збирач. Наші ресурси забираються. Крафт в процесі. Тут виходять наші шприци, і конвейер переносить їх в наш ящик. Все, з цим розібрались, тепер переходимо до складного. Для складного крафту нам треба наш промисловий збирач, другий верстак, три ящики, один маленький для наших креслень, один для наших ресурсів і один, який буде складатись вироби. Три адаптери на ці ящики, одинадцять конвеєрів, три промислових розподілювача та три промислових комбайнери. Перший конвеєр буде відповідати за те, щоб наші ресурси переходили в наш збирач. Ми будемо крафтити з вами шприц, пістолетний патрон та набій п'ять п'ять шість. Для того, щоб наш конвеєр не перегнав всі наші ресурси в цей збирач, треба виставити фільтри. Фільтри треба виставляти ікс два від вартості крафту. В моєму варіанті це ось так: тридцять тканини, тридцять пального, двадцять металу та десять пороху. Це треба вводити в графу максимально ресурсів верхню. Підключаємо це таким чином. Вихід з нашого ящику підключаємо до входу конвеєра, з конвеєра в збирач. Цей конвеєр слугує для того, щоб вироби потрапляли в цей ящик. Підключаємо просто вихід збирача до конвеєра І в ящик. Тут фільтри виставляти ніякі не треба, тому що лишнього він звідси не забере. Це у нас система, яка буде контролювати кількість предметів в цьому ящику. В нашому випадку це шприці та набої. Виставляємо фільтри в них під ваші потреби. Я вписав двадцять шприців, стак набоїв на пістолет та стак набоїв п'ять п'ять шість. Підключаємо це таким чином. Це ось система, яка буде подавати креслення в наш збирач. В ній ми виставляємо ось такі фільтри. Креслення шприцу, креслення патрону. І тут це все повторюємо. Для того, щоб вибрати креслення, тут вводимо, наприклад, шприц. Натискаємо не на сам шприц, а на його креслення. Ну і під'єднуємо це таким чином. Далі цю систему треба приєднати до нашого збирача та нашого ящика. Одна з них буде подавати туди креслення, інша забирати. Під'єднуємо це таким чином. Наприклад, ця система буде подавати. Права система буде забирати з збирача креслення та передавати їх в ящик. По трубам розібрались, тепер треба переходити до електрики. Електрику треба підключати таким чином. Електричний розгалужувач виставляємо на дванадцять. Branch out з нього. Приєднуємо до Power-In конвеєра. Далі послідовно підключаємо всі наші конвеєри.
З останнього конвейера підключаємо промисловий збирач. Далі, щоб все працювало, систему контролю підключаємо до системи, яка забирає креслення з автокрафту. Фільтр пас підключаємо на включення конвейеру. Тепер підключаємо до, до системи, яка подає креслення. Фільтр фейл на увімкнення. Далі, щоб при отриманні потрібної кількості предметів непотрібний нам вже конвейер вимикався, потрібно підключити це таким чином. Фільтр пас на вимкнення. І також це робимо в обратну сторону. Все, наша система готова. Вмикаємо подачу ресурсів, забирати ресурс, систему контролю. Перевіряємо. Ресурси на місці. Спрацювала наша система контролю, увімкнула подачу креслень. Перевіряємо креслення тут. Вмикаємо крафт. Процес пішов. Як тільки в цьому ящику буде потрібна кількість шприців, спрацює датчик на цьому конвейері, передасть сигнал далі, запуститься цей конвейер, вимкне подачу цього конвейеру, і креслення звідси поїде назад в ящик. І буде виготовлятись наступний інгредієнт, тобто патрон пістолетний.
Ось ми бачимо, спрацював конвейер, який забирає наше креслення, і вимкнув цей конвейер. Все, пішов крафт тільки патронів, а креслення повернулося назад в ящик. Кількість може трохи відрізнятись, в нашому випадку у нас скрафтилось двадцять два шприци, тому що потрібен час на спрацювання системи. Ось і вся система складного та простого крафту.